Всім доброго здоров'я! Сьогодні ми запишемо відео на рахунок хороших жінок, на рахунок гарних жінок, на рахунок сімейних жінок. Жінок, з якими, скажімо так, варто, я би сказав, варто створювати якісь стосунки, хоча б робити якісь спроби для нас стосунки, скажімо. Е, що, що ще я хочу додати, що такі дівчата, такі жінки, вони, як правило, з повних сімей. З повних сімей, де є тато, є мама, люди старалися, люди заробляли, люди якісь, якісь цінності е, давали своїм дітям. І дитина бачить, ага, які обов'язки тата, які обов'язки мама, які обов'язки мама має. І такі ж цінності вона передає своїм дітям, передає своєму чоловікові. Звісно річ, що шлюб це зараз дуже таке, така ризикова, я би сказав, річ. Самі бачимо, що процентів вісімдесят вже є розлучень. Багато от наші мої коментарі пишуть люди, що е, жінки е, поїхали за кордон, чоловіки лишилися в Україні, багато хто порозлучався. Багато хто порозлучався і за кордоном. Теж мали шлюб, мали все. Але тим не менш, якийсь маленький процент все-таки хороших жінок є. Зараз я вам покажу відео, скажете, що ви думаєте з цього, скажімо так, з цього приводу. Будь ласка, відео на екран.
Женщины, которые не встают раньше своего мужа и не приводят себя в порядок, а потом не делают ему вкусный завтрак, поделитесь вашим пофигизмом, как вы это делаете. Мне очень стыдно, правда, когда мой муж встает раньше меня, собирается сам на работу и одевает неглаженную одежду. Мне стыдно лежать в это время в теплой постели, когда он уходит на работу еще и голодный. Я так не могу, если даже всю ночь я не спала с маленьким ребенком, я все равно просыпаюсь и готовлю ему его любимые блинчики.
В цьому відео я хочу наголосити такий один момент, що хороша дружина, хороша дівчина, дівчина, скажімо так, для створення сім'ї, може бути лише з повноцінної сім'ї, з повної сім'ї. З повної сім'ї. Ще раз вам це наголошу, повторю два-три рази, тому що це дуже важливо, на мою власну думку. Коли є батько, є мама, є дід, є баба, тобто е, є приклад, є взірець, скажімо так, для наслідування. І це такий взірець наслідування передається з покоління в покоління, це і правильно. Але ви самі розумієте, що зараз гарантії не дає, не дає ніхто. Ні шлюб, ні держава, ніхто. Ще таки хочу другий такий момент додати, що шлюб в теперішній час – це дуже ризикова справа. І ще також хочу додати такий третій момент, що чоловіки, отак спілкуюся з різними, читаю коментарі на своєму каналі, на інших каналах і так далі, тому подібне. Тобто чоловіки мають менше прав чомусь, я не знаю чому, але я так це особисто так бачу, у всіх сферах життя. От, приміром, брати навіть от нашу державу Україну. Жінок випускають, чоловіків ні. Вже права урізані. Розвівся, приміром, чоловік з жінкою, дитину завжди лишають з дружиною, завжди в будь-якій країні світу. Знову права урізані. Навіть таке може бути, що, що скажімо, чоловік має зарплату, має гроші, немає ніякого значення. Дитина лишається е, з жінкою. Все. Це без обговорень, і ще повторю, це в будь-якій країні світу. Я ще таке хочу додати останнє. Чому всі, особливо жінки, але як бачу, так в принципі всі, женуться за шлюбом, за офіційним узаконенням стосунків. Я взагалі, це для мене якийсь просто нонсенс якийсь. Чому не можна, приміром, пожити самому для себе? В чому є проблема? Зароби гроші, побудуй собі кар'єру, там, купи собі житло, автомобіль, поживи, потішся життям. Ні. Обов'язково, обов'язково треба когось знайти. Бо людина себе сама відчуває якоюсь неповноцінною, якоюсь, не знаю, якоюсь так би не... Ну, я не можу навіть слово якесь підібрати, скажімо так, правильне. Чомусь треба йти, бити той штамп. Приміром, маєш дівчину, поживи собі з дівчиною. В чому є проблема? Без штампу в паспорті можна і жити, і працювати, купляти житло, купляти машину, купляти все, що тобі потрібно. Народжувати дітей можна, без шлюбу, скажімо так, можна дітей записати на себе і так далі, тому подібне. Тобто це не є таке щось надзвичайне, якась ціль, місія в житті отримати шлюб. Ще наголошую той факт, що багато дуже людей бояться одинокості, бояться, е, бояться бути самим. Ну, а в чому є проблема бути при самому хоча б, хоча б короткий період часу? Записуючи це відео, мені чому задався один момент з Біблії на рахунок Адама. Це, це буде актуально для тих людей, котрі себе вважають християнами, котрі є християни, котрі вірять в Бога. От дивіться, Бог створив Адама. І Адам він не був неповноцінний, він не був одинокий, він не був якийсь там, щось йому бракувало. Ні. Адам був повністю сформований чоловік, який мав захоплення, мав якесь хобі, він, скажімо так, називав тварин, назвав птахів, мав, мав таке заняття, доглядав сад і так далі. І коли вже Бог побачив, що він вже був все, все в нього нормально, він має роботу, скажімо так, десь там в тому саді своєму райському, має тіло, має все. Тобто, і вже аж тоді було би краще йому, подумав Бог, щоб в нього ще була та жінка. Все. Ми продовжуємо це відео, і я вам скажу таке наступне, що хороші жінки є, вони є, вони існують, вони мають правильні цінності, вони мають сімейні цінності, вони готові на довго, довготривалі, скажімо так, стосунки. Але таких жінок є настільки маленький процент, що просто на то розраховувати на той маленький процент, я не знаю, чи варто. Живіть, працюйте, заробляйте гроші, трошки десь старайтеся подорожувати, і воно само якось так е, знаходиться, мені здається, так. Бо гнатися за кимось, комусь там догождати, там, оплачувати особливо, змісту немає ніякого. Немає ніякого змісту просто взагалі. Тим більше, Знову ж таки, заходячи в інтернет, в TikTok, YouTube, спілкуючись з реальними людьми, з реальними дівчатами, жінками, то просто іноді просто є такі речі, що на голову просто вони не налазять. Скажімо так, двадцятирічна дівчина може мати настільки багатий досвід тих своїх партнерів і того всього решта, що п'ятдесятирічний мужик витирає піт з лоба, каже, я ще такого не бачив, я ще такого не чув. Я був свідком такої от, от ситуації, що мужик пішов, потім закурив собі сигарету, каже, ну блін, ну, ну просто мужик просто реально був в шоці. Тому дивіться, дивіться уважно, не спішіть. Я вам бажаю всім щастя, здоров'я і хай у вас усіх все складається якнайкраще. Всім добра!